Вітаю всіх десятикласників, всіх старшокласників, всіх вчителів. Продовжуємо мандрувати сторінками моїх підручників для профільного поглибленого рівня. Ви бачите алгебра 10 клас, 25 параграф підручника профільного рівня, формули суми і різниці одноіменних тригонометричних функцій, формули перетворення добутку тригонометричних функцій у суму. Номер 2552, довести тотожність. Натисніть, будь ласка, паузу. Хто не доводив цю тотожність, кого, можливо, підручники інших авторів. Ну, можна було додати до умови, що синус альфа не дорівнює нулю. Але ми домовляємося доводити тотожність для випадку, коли ліва і права частина нашої тотожності мають зміст. Сподіваюся, у вас вийшло, а якщо не вийшло, то ми спробуємо довести її разом. Отже, давайте я випишу. Перше, що треба зробити, оскільки тут у правій частині є n на 2, то перше, що приходить на думку, це понизити степень. 1 плюс косинус 2 альфа на 2, додати 1 плюс косинус 4 альфа на 2 і так далі, 1 плюс косинус 2n альфа на 2. Ви бачите, що в нас, якщо ми почленно поділимо на 2, то 1 друга в нас буде n разів, і ми зразу отримаємо n на 2. Потім одну другу напишемо як коефіцієнт, і в дужках у нас буде сума косинусів, у яких аргументи утворюють арифметичну прогресію з різницею d, яка дорівнює 2 альфа. Зверніть, будь ласка, на це увагу, далі в нас буде типовий прийом. Для такого випадку ми множимо і ділимо на косинус d на 2, тобто на синус d на 2, тобто на синус альфа. Множимо і ділимо. А для того, щоб позбутися зразу двійки, ми можемо на 2. 2 синус альфа тут. Для того, щоб потім використати формулу. 2 синус альфа тут. Я напишу ту формулу, нагадаю учням ту формулу, яку буду використовувати.
Ну, давайте отут збоку. Я буду використовувати синус альфа на косинус бета, 1 друга синуса різниці плюс синус суми. А оскільки ми на 2 домножили, то однієї другої не буде. Однієї другої не буде. Значить, у нас буде n на 2 додати, там буде у нас 4, там у нас буде, давайте все-таки 4 альфа, 4 синус альфа. І ми почнемо перетворювати синус різниці плюс синус суми. Значить, буде у нас синус різниці, синус альфа, синус мінус альфа плюс синус 3 альфа. Далі в нас буде синус мінус 3 альфа плюс синус 5 альфа. Ну, я в дужки брати не буду. Плюс і так далі. Плюс буде синус 1 мінус 2n альфа плюс синус 1 плюс 2n альфа. А тепер цей прийом починає себе виправдовувати. Чому? Давайте я перепишу те, що ми маємо. Цей прийом себе виправдовує тому, що синус мінус альфа – це мінус синус альфа, він у нас залишиться. А от далі синуси почнуть взаємознищуватися. Синус 3 альфа додати синус мінус 3 альфа і так далі. Тобто в нас залишиться перший і останній. До останнього я вже можу отак написати. Ну, в принципі, другі дужки не буду брати. Ось в результаті, що в нас вийшло. А далі ми повинні побачити, що в нас різниця синусів. Це 2 синус піврізниці, 2n альфа плюс альфа мінус альфа на 2 на косинус півсуми. 2n альфа плюс альфа плюс альфа на 2. Дорівнює n на 2 плюс двійки скоротяться у знаменнику 2 синус альфа. Що залишиться у чисельнику? Синус. Альфа і альфа і мінус альфа взаємознищилися, синус n альфа залишиться. Що буде з косинусом? 2n альфа поділити на 2 – це n альфа, а альфа плюс альфа 2 альфа на 2 плюс альфа. Нібито ніде не помилився. Ну так, не дуже приємно. Значить, для того, щоб отримати той формат запису, який у нас є, косинус там у нас n, ага, альфа за дужками, ну давайте. N плюс 1 альфа на синус n альфа поділити на 2 синус альфа. Ну, все-таки я був би правий, ви знаєте, якби я кудись вниз його скопіював, і ми підігнали під той формат. Давайте перевіряти. N на 2 косинус n плюс 1 альфа на синус n альфа. Ну, все нормально, що й треба було довести. Шановні учні, що й треба було довести. Ну, по-перше, запам'ятайте цей прийом. Десь мені попадалася в житті така сама синуси квадрати, по-перше. По-друге, запам'ятайте цей прийом помножити і поділити на синус d на 2, де d є різницею арифметичної прогресії, якщо аргументи складають арифметичну прогресію. Хороший, цікавий прийом. Сподіваюсь, було цікаво і корисно. Дізналися щось нове. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.